Коли ми хочемо, щоб хтось вирішив за нас, ми передаємо відповідальність. А разом з цією відповідальністю ми передаємо силу творити своє життя. Тому свобода – це не коли все просто. Це коли я сам сама обираю, дію, помиляюся, прибираю хаос і живу далі своє життя. Це як з кімнатою. Є безлад в кімнаті, але це моя кімната, і я її прибираю. Я не йду ночувати до сусідів або до когось, бо мені там некомфортно. Да? Так само і в житті. Тут є дуже класне рішення. Хочеш відчути силу? Перестань контролювати, рятувати інших. Це не твоя зона відповідальності. Запитай себе краще, чому я хочу когось рятувати, чому беру не своє. І дозволь собі не тягнути, не влізати, а займатися своїм життям. Це і є повага до себе, до іншого і до шляху кожної людини, яка стикається з цим. Краще задай собі питання, що в моєму житті зараз потребує моєї відповідальності. І не забудь написати в коментарях або скажи собі вголос, і це і є перший крок до свободи.